Вітаю, шановні друзі. Зробив я, ну вже давненько не було часу зняти, саморобний компресор з Зіловського. Вже років три він лежав на полиці перебраний, був розібраний, просверляні в кришках, разом з вкладишами, в кришках шатунів дирки сверлом на чотири міліметри з тої сторони, в яку він обертається і черпає масло. От. Але все, не було часу. І такої, ну, потреба була, але не така сильна. Відколи купив плазморіз, то він став необхідним. От. Довго я його збирався зробити, три роки вже лежав він. І так само автоматика була куплена от, з такого заводського от компресора. О. Але вже як придбав плазморіза, то він вже став необхідним. Тобто встав і за один день його зробив. Ресивер використав газовий балон. Ось такі колесики були. Підножечка, ручечка. Можна було його перетягнути, тобто він вперед. Чи десь може на двір треба витягнути, але він більшість стоїть тут. Мотор поставив чотири кіловати, півтора тисячі обертів. Запускається через таке пневмо, пневмореле часу. Стояв робочий конденсатор, але він не потрібний. Працює так, нормально, тобто потужності двигуну хватає. Трикутником не підключав, підключений зіркою. От, легкий пуск, не просаджує, не просаджує е, лінію. О, е, запускається від конденсатора. Такий конденсатор. Отакий здоровецький. От. Три виходи в нього по п'ятсот сорок мікрофарад. Тяжовий гад такий. Але пускає вірно. Зараз продемонструю.
От так працює, запускається, автоматика працює, при вісімки відключається. По-моєму, що при п'ятерки опять включається, сам запускається. О. Реле часу включає пусковий конденсатор і через там регулюється на скільки секунд і вимикається. Дуже зручно. У мене таких два реле часу стоїть на токарному, один на запуск, от, а один на тормоз шпінделя, о, на електромуфту. Такий получився компресор. Дуже зручно з ним. Його хватає повністю. І для покраски, і для обдуву, зараз літо, косовиця, тобто пилюки багато. Приїхав трактором, бистренько під'єднався, обдувся. О, ну, красота. А, да, і обратний клапан стоїть. От, і трубочка йде до автоматики, скидає з трубки подачі тиск при виключенні, щоб при наступному старті легше запускався, немає тиску в цій трубочці. Дякую за увагу. На все добре, до нових зустрічей.